У першому протистоянні на ковзанці зустрілись команди «Льодовий період» та «Ротор». Гравці вже добре знають одне одного, тому відпрацювали власну стратегію гри.
Полягає в тому, що забивати, бити по воротам, тільки забивати. І грати красиву, е, е, актуальну гру таку.
Під час виходу на майданчик гравці намагаються максимально ефективно зіграти проти суперників. Часу у них всього кілька хвилин, після чого відбувається чергова заміна гравців. За цей період друга частина команди має час для відпочинку, однак небагато.
Мы рационально используем свои силы на площадке, поэтому нам ви- вистачає времени для того, чтобы восстановиться, даже дать пару слов интервью вам. Поэтому все хорошо.
Ми ще хочемо, щоб ще молоді люди підтягнулись до нас, щоб у нас було не десять чоловік в команді, а двадцять.
Відновивши сили, гравці знову повертаються на ковзанку. У жорсткій боротьбі за перемогу хокеїсти іноді порушують правила, розповідає арбітр. Найчастіше це підніжки та затримки передачі. На відміну від професійного хокею, у любительському правила дещо м'якіші.
У нас аматорський хокей, тобто, якщо брати до уваги всі ті моменти і судити ті всі порушення, які деякі такі мілкі порушення, тобто стараємося не то, що пропустити, ну якимось чином їх трошки згладити, тому що якщо гра буде на одних свистках, смисла немає так грати.
Однак, аби запобігти небажаним травмам, цього року правила дещо змінили.
Прийняли трошки жорсткіші правила біля гри, біля борту, тобто силові прийоми, тому що людям вже, вважайте, всім десь, грубо говоря, за тридцять років, і комусь отримати травму – це і плюс здоров'я, і лікування не дуже зараз із дешевого.
За новими правилами та у оновленому складі п'ять подільських команд боротимуться за чемпіонське звання. Їхніми цьогорічними конкурентами стануть тернопільчани, з якими вони гратимуть у суботу. Що ж до результатів зіграних матчів, команди «Лада», «Легіон», «Атріум» та «Ротор» одержали по три очка. Хокейна боротьба продовжується.